Вітаю вас з наступаючим Новим роком і Різдвом. Бажаю, щоб ваші мрії збувалися, плани реалізовувалися. І хочу показати свою новиночку вже під самі-самі свята. Такий щотижневик, як цей, можна починати заповнювати в будь-який час, тому що він не датований. Ви зможете самі ставити дні тижня, писати який рік, можете почати його заповнювати в будь-який зручний для вас час. Чому він присвячений? Він присвячений каменям, мінералогії. Тут є фотка, камінь, про який йде мова. І от на кожній сторіночці, бачите, місяць, числа. А тут ось такі шикарні ілюстрації, авторські роботи. Цей проєкт називається «Магічні камені». Я трудилась над ним приблизно чотири роки. Це вийшло близько ста картин. І тут я відібрала кращі для цього щотижневика. Сподіваюсь, ви це оціните. В наявності є, ну, такий невеличкий тираж <laughs> я зробила, але можете встигнути собі такий замовити. Це справжній арт-об'єкт. І тут ви можете навіть дізнатися більше про цей мінерал, камінь. Тут, бачите, є такий короткий опис. І от сама ілюстрація, яка відображає кожен цей мінерал чи породу, <laughs> яка тут представлена. Бачите, є фотографія, це я робила фото, і всі камінці на фото, вони з моєї колекції особистої. Бачите, аметист, і тут от є фотографія аметиста. І короткий опис, от що я до цього каменя, до цієї картини хотіла додати. Отже, дуже красива річ від художниці української. Все малювала, робила дизайн я сама. Так що вітаю вас з наступаючим Новим роком і Різдвом. Бажаю, щоб ваші мрії збувалися, плани реалізовувалися. І хочу показати свою новиночку вже під самі-самі свята. Такий щотижневик, як цей, можна починати заповнювати в будь-який час, тому що він не датований. Ви зможете самі ставити дні тижня, писати який рік, можете почати його заповнювати в будь-який зручний для вас час. Чому він присвячений? Він присвячений каменям, мінералогії. Тут є фотка, камінь, про який йде мова. І от на кожній сторіночці, бачите, місяць, числа. А тут ось такі шикарні ілюстрації, авторські роботи. Цей проєкт